Міні-фільм «Підрив реактора. Побіг з рідної землі». Тобто це трейлер. Хто не зрозумів, це трейлер. <laughs> Добре, поїхали. Рік по тому після смерті Сані. Що ж, я прийшов сам на похорони, ну, тобто привідати тебе. Да. Це така смерть твоя була на цьому місці. А, выживший з мертвих. А, господи помилуй. Як ти живий? Сам не знаю. Нормально себе почуваюся. О, квіти. Нормальні квіти. А що таке? Не понял, ну я розумію, що я живий, типу, що таке? А, ну як? Ну як я живий? Скажіть мені, як? Можливо, як я вижив? Це по-перше. Як я вижив? Як? Та господи помилуй, ні, ні, ні. Ладно, добре, що ти живий. Може, обіймемося? Ні, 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 наша братська дружба, так сказати, ні. Хоча, нафіга цей гроб, якщо я живий? Ладно, пусть залишиться, може, хтось ще і помре, його туди закопаємо. Так що сталося, скільки часу пройшло? Так, в тебе вже день народження недавно було. Рік пройшов. Рік пройшов! Тобі ж 26, тоді мені 25, ну ладно. Що ж, ідем тоді домой, ти там розкажеш, що було. Давай. Я що за таке сталося, давай, погнали. Ладно, ваше, що це за лодка? Я вообще хз. Ну, лодка, в принципі, нормальна така, нормальна. Да, добре, давай. Сідай в машину, чи хто водить? Ой, ну, конечно, я, ну, я, конечно. Окей, давай я сідаю. Погнали домой, я просто там не особо знаю, де там ти домой. Ну да, ну хотя я знаю, давай, типу, їдемо. Ти тут акуратно, ти нічого не задінь, акуратно, да-да-да. Так, чекай, ти де там паркуєшся? Да ззаді, а що? А, ззаді, ззаді. Так, акуратно, головне, щоб машини не було, акуратно, припарковуємо. Все. А що, яка година, типу, там така? То зараз робочий день, там я те хз, та в 11 ранку відправився до тебе. Дві 11 ранку? Капець, а дофіга, давай, заходь.
Капець, ну ти і капець. В 11 ранку це що ще хз. О, куди ти? В 11 ранку це ж вообще якось, ну не знаю, ну нормально, нормально йти, добре. Йдем, що ти там, йдем, поки. Де там? Добрий день, добрий день. Ой, стоп, де, чекай. Де ресепшн? Ресепшн! Вас вітаю. Ой, знайоме лиця. Ви ж сказали, що ви померли. Вибачаюсь, це не ваше діло, це не ваше діло. Так, я знаю, що ви тут ви жите, ви забирайте ваші ключі, ось, забирайте, так, короче, забирайте ключі і все. Так, давай, все, йдемо. Забрав ключі? Та я забрав ключі, давай, погнали. Капець, не знаю, мене не спалили, що я, ну, не мертвим був. Капець, такс. Тут теж поверх. Не наш поверх, ти в курсі. В смысле не наш поверх? Як то там наша квартирка щось помінялося чи ваше хз не помінялося? Да ні, не помінялося. Що ну да, там трішки помінялося чи за вот тут у нас вже прохід є. Ось тут пропусти мене. Все, пропусти. Давай, відкривай. А, ти вже відкрив? Давай. Так. Закриваємо. Так, раз, два. Так, ну. Як тут там наша квартирка змінилася? Опа, на ніфіга собі. Ну, в принципі, нормальна квартирка. Я змінилася. Опа, на. Складний стіл. А ти хорош, хорош. Ну що, мені... Давай спочатку, знаєш що? Я б тебе рекомендував прочитати новини, бо що то я не читав і ніфіга і не думав. Давай почитаємо новини. Я сідаю. Так. Мені телефон не дав завжди, дай, де мій? Ти, та, все одно тобі телефон, я просто забрав у тебе його, коли ти здох. Ех, ти здох, дав, спасибо за телефончик. Так. Я його тупо на зарядці заставив, коли 100% було, я тупо от поставив в нормальне місце, де б він не загубився, і він забрав. Так, з новини тут, ага, угу. Значить так, в новинах пишуть, чекай, що? Атака на наші, що? Сьогоднішні новини, що це атакування воєн... Так, це пише. Хто це, що це? А чо? Що там має бути, кажи, типу. На нас мають нападати, не знаю, не знати коли, але алло. На нас нападати мають, на наше місце, щоб ти розумів. Ти розумієш це? В смысле, на нас нападати мають? Да, нападати мають, нам треба готуватися срочно.
Ну, це буде, не знаю, нам треба ти, допустимо, вони можуть через тиждень бути, в секунду, в будь-який момент вони можуть бути. Тому давай срочно збирайся, нам це. Мене є, ну, і треба срочно думати план, думай, думай, думай. Думати план, який же це може бути. Нам стопудово треба буде тікати, і нам треба буде якось відбиватися, якщо вони будуть до нас іти. Як щодо якоїсь техніки воєнної, а? Воєнних там попросити щось і вони, не знаю, там зробити в них, типу, помогти, щоб зробили, да? Ну, хоча є ідея про. О, знаю! Є, коротше, один в'єтнамський такий корабель, я там в ігрі одній бачу, може, його давай робимо? О, так файна ідея буде. Так, а що там в нього є? Три пулемета, один, і всі вони пасажирські. Коротше, чотири, п'ять місць, як думаєш? Ну, та вона файна, ми троїх воєнних з нами можемо взяти, або ми самі можемо врятуватися. Ну, коротше, один пулемет з двома пулеметами є і два простих пулемета, ну, тобто таких. Ну да, нам, по-перше, ще й треба буде патронів знайти. Ну, коротше, ладно, хватить обсуждати план. Ми, ну, коротше, ми поняли, да? Надо просити матеріалів цих, і щоб допомогли, типу, і зробити. Поняли? Да, я понял, давай, погнали. Ой, <laughs> господи, що це таке є? Так, погнали. Окей, погнали. Так, ми їдемо на воєнний ринок, щоб взяти, попросити там у воєнних, так сказати, ресурси. Ось що. Ми зайшли, ми тут уже, да, прийшли туди. Що вам надо? Ви що ж туди прийшли? Да, ми по одному ділові, нам, коротше, ви знаєте, що, типу, скоро на нас новий івент нападуть. Да, ми знаємо, ми в курсі вообще, да. Але що ви туди прийшли? Кажіть. Нам, коротше, надо матеріалів для одної ідейки, які може спасти п'ятьох людей, рахує двох нас. Тобто трьох людей ми можемо взяти з собою. Ага, а розкажіть подетальніше, просто інтересно. Це такий корабель, коротше, ми хочемо його зробити, він був в'єтнамський. Ну, це в'єтнамський корабель, коротше, ми маємо його зробити, щоб типу було, щоб всі троє людей з нами вижили. Ну, хоча ми можемо відправити з вами полковника, генерала і елітного цього. Елітного, та як воно називається? Елітного бойця, во. Ну ладно, заходіть. Все. Давай, заходи. Окей. Добрий день, добрий день. Так, сайт, так, сайт, вам чого ви сюди зайшли? Ми по ресурси зайшли, ми по ресурси зайшли. Бо якщо що, свої, ми свої, ми свої. Свої? Ага, свої, значить, да? Так кажіть, що ви хочете з нами? А ми хочемо цього, взяти ресурси, щоб взяти матеріали, щоб врятувати, щоб отримати троїх людей. А що іменно троїх? Ну, в смысле, загалом п'ять, всього п'ять, і ми просто хочемо зробити корабль і взагалі.
І там має бути 4 людини. Тобто 5 врахуває ще цього воділу. Ну, хоча да, ви можете елітного взяти. Тобто рахує мене, я ж теж елітний, да? Припасів пару. І це все. А, і, до речі, генерала нашого і полковника. Всього головного вам треба взяти. А хто у нас полковник? Оцей кіт. Він далі буде служити, коротше, в армії. Ну, точніше, це подполковник, це брат того, як його, генерала. Коли ще були 90-ті, типу, там був зомбі апокаліпсис, ми від нього спаслися. Ось то його брат. Ага, понятно, окей. Окей, підходьте до генерала і кажіть цю ситуацію. Ну що, давай. Можна сюди бігти? Ой, чого? А ну нафіга ви приперлися? Я же старше. Ми просто і заждіть, генерал, генерал, подполковник, точніше. Генерал, послухайте нашу ситуацію, у нас все це серйозно. Ну, розказуйте. А якщо ви сюди приперлися, в принципі, да. Значить, слухайте. Значить, слухаю. Слухайте, на нас мають нападати. Ви знаєте, що на нас мають нападати. Ну да, ми вже давно в курсі, це було вчора, що ця інформація пройшла від наших розвідчиків. Ну, звісно, я розумію, що тут мало військових, бо всі на заданнях, там хтось оборону тримає. Ну да, ви угадали. Так що таке? Ми маємо, коротше, зробити в'єтнамський корабль, на нього і має бути там 5 місць, рахує воділу. 4 місця. Тобто це мій друг, оцей подполковник, ви і той елітний типок. Ну да. Ну це хорошо, хорошо, в принципі, да, спастися буде імбово. Ну ладно, я згідний. Вам треба матеріали, да? Да, нам треба матеріали. Коротше, нам треба матеріалів, там, типу, там має бути три пулемета, за одним пулеметом я маю сидіти. А ви, типу, там знав. Ну, коротше, да, все має бути нормально. Конечно, що ми маємо ще привезти пару там цих ваших оцих коробок, там, ну, можна прям всі. Можна прям всі. І можна всіх перевезти. О, прям можна всіх перевезти, бо настане місце. О, ну це вообще імба, ну хорошо. Окей, ми постараємося над вашим кораблем. Ми постараємося з вами над кораблем, да? Да-да-да, ви маєте нам ще допомагати, бо ми двоє не справимося. Ну, звісно, один нюанс. А розкажемо цьому? Давай розкажемо, типу, нам точно запойодилося. Що ви там ще хочете сказати? А ми хочемо сказати, що ми не звичайні хлопці. Тобто я Так сказати, щоб ніхто не чув. Я виживший, один із мертвих, але виживший. О, ну все, це серед нас секрет. Все. Так що там ви? Ми, коротше, були в космосі і там проводили експерименти. І я там із того раз здох, пройшов рік, і я ожив цей день. Ну, понятно, понятно. Окей. Ну, можемо приступати уже. У нас має бути на це 7 днів. Що? Опана, розвідка каже. О, не, стоп, вон. Увага, увага! Це каже розвідка. На оці вороги мають прийти через 8 днів, якщо ми так розчитуємося. А може, й через 7 днів. Готуйтеся і тікайте нафіг. Я не знаю. Все. Все, да, давайте досить розмов і все. І, до речі, я хочу і сказати ваше ім'я. Як тебе звати? Мене Саня. Його. Коротше, що дебіл, що я його мав умоляти, типу, щоб він лівнув. Типу, ну, коротше, проблема, фігня, фігня. Та він дебіл? Хватить цієї бухки, коротше, я зробив парочку ігнянь. Ладно, до діла! Ну що ж. До діла, погнали! Кінець трейлеру. Очікуйте. Очікуйте 14 вересня, друга частина, міні-фільм, точніше фільм "Підрив реактора 2". Буде "Побіг з рідної землі". Давайте.